Тема тижня – подорож у минуле. І ми вчимо віршик про динозаврів. Увага на екран! Стегозавр всі ночі й дні носить панцир на спині. На хвості шипи він мав, ними ворогів лякав. Птеродактиль був крилатим, ніби птах умів літати. Згори хижо позирав, пильно здобич визирав. Спробуйте повторити цей віршик за допомогою малюнків. Птеродактиль всі ночі й дні носить панцир на спині. На хвості шипи він мав, ними ворогів лякав. Птеродактиль був крилатим, ніби птах умів літати. Згори хижо позирав, пильно здобич визирав. Молодці! На все добре!